А далі ми спілкуємося з гостем з нами. відеозв'язком Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, слава Україні, рада вас бачити. слава. Отож, за результатами виборів президента Туреччини призначено другий тур голосування, який відбудеться 28 травня. Жоден кандидат не подолав 50 відсотковий бар'єр. Ердоган отримує 49,51% голосів. А калиш Дароглу отримує 44,88%. Підрахунок голосів із дільницю Туреччині вже завершено на 100% і явка на виборах складала 88,84%. Ну і пане Андрію, як ви вважаєте, от перед виборами опитання, опитування все ж таки давало більше голосів, більше відсотків саме супернику Ердогана. Чому от фактично зараз такі цифри чи можна говорити про якісь фальсифікації? Скарсов з, з опитуваннями дійсно деякі опитування давали більшість його опонентів, під дорогого. Але питання в тому, що і деякі давали навпаки. Тому е, говорити, якщо чесно відверто, хто був точніший, хто якісніше проводив свою е, політику і свою діяльність на цій території, ну нам говорити складно. Тому що на цій території також ведеться е, політична боротьба, дуже складна боротьба. Давайте не забувати про те, що коли відбуваються вибори в Україні, у нас інколи відбуваються такі опитування, що кандидати, яких в очі ніхто не знав, ніколи не бачив, стоять на перших місцях. Ну, бувають такі обставини у нас часто. От, але ситуація в Туреччині вона говорить про те, що дійсно буде складно опозиції зайняти виграшну позицію. Я про це вже говорив і наголошу, що все-таки Туреччина не є демократичною країною, і Ердоган він має здатність і, скажімо так, таку особливість не віддавати свою владу. І навіть якщо створені всі умови для того, щоб опозиція існувала. Ніби як в демократичних країнах будемо відверті, що ця опозиція також не є суперцільною, тобто там близько шести партій, дуже багато розрізаних кандидатів, які постійно тянуть на себе діяла, навіть якщо вони визначилися з одним кандидатом, все одно це не означає, що після там другого тура або навіть перед другим туром не почнуться якісь там дуже дуже неприємні події всередині партії. партії. Більше не треба забувати, що в структурі. Ердогана є дуже гарні, скажімо так, спецслужби, які працюють також на видворення своїх опонентів. Також хочу додати до того, що скоріш за все опонент, який був на третьому місці. В ній його голоси там близько п'яти відсотків. Вони відійдуть, скоріш за все, пану Ердогану, тому що там дуже такі праврадикальні голоси, і саме він відтягнув, до речі, ці голоси насправді. Тому мені скоріш за все здається, що це була така вистава створена скоріш за все самим Ердоганом для того, щоб показати, що в нас є демократія, що в нас є навіть не один тур, а навіть два тури. От, тому, що я впевнений в 100%, що якби хотів Ердоган, ці вибори завершилися б в один тур. От тому, поки що вони перевелися, скажімо так, трішки відтермінувалися через два тижні. Буде повторення. Голосування, і ще раз кажу, ну я чогось дуже сильно впевнений, що Ердогану поки що там не буде ніяких варіантів. Хоча життя вона така штука, воно може розставити інше, розставити на всі інші місця. Але тут, тут варто зазначити, що я часто, коли дивлюся зараз міжнародних експертів, вони ще можуть заявляти про те, що дійсно є варіанти про те, що там можуть бути чесні, справедливі вибори. А якщо не відбудеться, значить це буде нараховано там ну Дуже особливим методом і з певними обставинами та слухайте. Ну де ви бачили взагалі демократичні вибори? Ну то є, це складно взагалі, щоб всі вибори відбулися 100% правильно, чітко і так далі. З підрахунку 100% голосів. А в такій країні, як Туреччина, де де Ердоган, який президент дуже часто дзвонюється і, і літає до Путіна, де де. Там верховенство взагалі права і виборчих процесів на, на стоїть на, на основі всього політичного життя. Ну знаєте це це зараз такий сарказм був. Тому звичайно, ми прекрасно розуміємо, що втречі ну на жаль, не може зараз відбуватися демократичних виборів. На жаль, хоча дійсно там присутні такі демократичні нотки, е, і ми бачимо дійсно навіть там розділилося на половину країни е, проти Ердогана і навіть голосують за це. От, хоча я, якщо чесно, я впевнений, що там. Набагато більше цих бажаючих проголосувати більше ну пр проти їхнього президента. Просто в них немає такої можливості. Або вони розуміють, що все це чи це нічого не не вирішує. Ну так зазвичай буває в країнах з більш. Авторитарною точкою зору, тому що Влада робить все для того, щоб сказати, що ми тут найкраще, ми робимо все для того, щоб ви жили і процвітали, і подивіться. ж бачите, як Ердоган дуже е класно, до речі, е маніпулював своїми досягненнями, а там дійсно є чим, е ну скажімо так, є, є про що говорити. От. Е хоча, ну, ми знову ж таки е всі, всі авторитарні його дії е з точки зору, е скажімо так, диктаторства, вони не перекре, не не пом'якшують всіх його досягнень, от, але все одно я скажу відверто, що там ну 20% телевізорів, наприклад, які зараз знаходяться в європейському союзі, це йде з Туреччини, які виробляються. Дуже багато виробників автомобілів там е, знаходяться. Ну тобто економіка в плані е, підтримки промисловості, вона дуже дуже потужна. Ну але також навіть враховуючи всі обставини, е, які робилися Ердоганом в розвитку їхнього внутрішнього, е, скажімо так. Е, Ну, на, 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 на направлення їхнього внутрішнього розвитку внутрішнього їхнього виробника, все одно ми будемо вимушені констатувати, що економіка там далеко не в ідеальному стані. І 80% відсотків інфляції, е е інфляцій, і куди села Туреччина показують про те, що ну давайте будемо відверті, що там не все таке ідеально. І дуже багато то навіть в мене там є знайомі, які в Туреччині були, при, приїхали ще роки два назад, жили в Туреччині, розказували, що там. Ціни набагато нижчі, ніж в Україні на продукти на все інше, і комфортність життя набагато краще. Ну що мене дуже сильно дивували, звичайно, от але зараз багато хто навіть повернувся звітом, каже, що все, все, все залишилося в минулому. Ціни стали набагато вищі, життя стало набагато гірше, і складніше стало жити. А взагалі, після останніх подій з трагічним з землетрусом, питання постало дуже дуже таким кардинальним. Насправді, тобто було б це інша країна, наприклад, там. Та саме США, що там два європейських країни візьмемо, там будь-яка Німеччина, чи ще якась то питання бо з виборами вони були б завершені ще там декілька місяців тому 100%, тому що ну навряд чи в Ердогана були б шанси. Тому, але ми маємо Туреччину і там дуже свої прискіпливі особливості і в політичному житті. І будемо відверті, що ну дехто каже не на руку це в Україні, тому що Ердоган все ж таки він консерватор і він залишається в своїх таких. Ну, не дуже хороших баченнях щодо України в плані підтримки дружби з Російською Федерацією. Ми про це дуже часто говорили, навіть не звертаючи увагу на те, що він старається всидіти на двох стільцях одинаково із захід до заходом із Російською Федерацією о, так званою. але е, ми маємо констатувати, що поки що це відбувається ось так. Ми не знаємо, як би було, якби прийшов, наприклад, до влади той самий Килич дорого. Хоча знаєте, я вже я вже говорю, ніби це 100% доконаний факт. Гіпотетично це можливо ти тобто, в моєму думці. Залишається там не знаю 5% хай буде я там, що він може прийти до влади, от і так на цьому завершено, тому що не буває Токи, доки, доки факти відбувся, ми не можемо говорити про Е, тому говорять, що він ніби більш прозахідний і для України це набагато краще, хоча хочаючи його. Деякі інтерв'ю я не помітив там великої прозахідності. Так дійсно в них риторика їхньої взагалі опозиційної структури направлена більше на на проєвропейський, скажімо так, напрямок, в тому числі про те, що вони хочуть долучитися до європейського союзу. Вони будуть робити все максимум для цього. Ну в ніякому разі він не говорив про те, що там ми маємо піти від Російської Федерації. Ні, там навпаки було сказано, що ми хочемо далі дружити з Російською Федерацією. Там навіть останні події, що там він заявив про те, що Росія втручається в. Вибори, ну, знову ж таки, ще раз почнемо. це вибори. Це вибори, і це нормальна риторика для того, щоб акумулювати свої голоси по максимуму. Це нормально. Але ще раз кажу, нічого насправді би сильно не помінялося, не змінилося. Хоча, ще раз кажу, гіпотетично, можливо, все. Ердоган заявив, що готовий до другого туру виборів президента. А також подякував кожному виборцю, який його підтримав, у свою чергу лідер опозиційної республіканської народної партії та кандидат від об'єднаних сил опозиції Кемаль Килиш Дароглу заявив, що впевнений у своїй перемозі вже у другому турі. Тобто фактично кожен з них впевнений у своїй перемозі. А як ви вважаєте, чи можуть бути мітинги до прикладу прихильників кандидата, який програє? І Якщо, до прикладу, виграє все ж таки Ердоган, чи можуть придушувати ці мітинги? Бо фактично таке вже було, і Ердоган таке вже робив? Дивіться, мітинги будуть сто я вже кажу: якщо виграє Ердоган, мітинги будуть будуть потужні, будуть придушення, і наскільки наскільки ми пам'ятаємо, там взагалі не серемоняться сильно з мітингарями, і в тому числі це буде придушено в деяких місцях дуже жорстко, без без лишніх очей. Ну зазвичай вони робляться чітко. Ну там є така методика, дайте як формула. Як то кажуть, ув'язнюється саме головний в цьому мітингу, і питання мітингів зазвичай вирішується. Це робиться дуже швидко, і але мітинги будуть сто відсотків і навіть навіть про це не говориться. Навіть якщо гіпотетично програє Ердоган, там буде зовсім інша ситуація. Ну, також Ми, ми пам'ятаємо, що відбувалися минулого разу. Це буде набагато жорсткіше і навіть в тому числі можливо навіть до державного перевороту, ну гіпотетично державний переворот, тому що Ердоган ще не покине свого поста. Президента офіційно відповідно він буде розказувати про те, що вибори сфальсифіковані, так як зазвичай це відбувається, і почнеться оберігати, почне оберігати свої свої місце військовими за допомогою військових. От, і я сто відсотків впевнений, що він в, він в цьому плані переможе знову ж таки, ну не знаю, на жаль чи на щастя. От, але питання в тому, що мітинги будуть, і наскільки вони будуть великими. Ну знову ж таки дивлячись по досвіду попередніх років мітингів, зазвичай вони там набирають дуже дуже потужні, якщо тим більше там половина країни, а Ми знаємо, що турки дуже такі емоційні, експресивні люди, і вони досягають свої цілі дуже, скажімо так, інколи жорсткими методами. Тому, в принципі, ми можемо розраховувати на те, що навіть накопичившись всі обставини після трагічних подій, вони можуть зіграти дуже такий жорстокий жарт. Знову знову ж таки гіпотетично, якщо проаналізувати ситуацію, можливі навіть дуже жорсткі зіткнення, і в тому числі навіть можуть дійти до такої маленької або революції, і до чого вона може призвести. Ну знаєте, тут вже також треба враховувати всі обставини. Це можливо, це можливо, і навіть можливі деякі жорсткі обставини, в тому числі і для самого президента Ердогана. Давайте це також не відкидати. О, тобто в цьому в цій ситуації також це можливо. Але я впевнений, що Ердоган ну на це розраховує. Нього є розплановані дії в цьому напрямку. Я впевнений, що там вже стоять на контролі, хто з ким, як, куди, де і цей, але все розпланувати в цьому житті неможливо. Інакше б всі диктатори в цьому світі існували б і далі і передавали свої повноваження своїм синам, дітям і так далі, тому подібне. І ми б мали всю нашу весь прекрасний все світ, мали б диктатора, але цього не відбувається. Тому, значить, все все можливо, все можливо поміняється, і гіпотетично навіть можливо про те, що рано чи пізно до в Туреччині зміниться влада і прийде туди там більш демократичний, на так, президент. Ну, це ще подивимося, бо от власне, якщо говорити про президентський, тут більш-менш зрозуміло. А от парламентські так у Туреччині на парламентських виборах більшість голосів набирає республіканський альянс на чолі з партії справедливості та розвідку чинного президент, президента президента Реджепа Ердогана. Альянс Ердогана забирає 321 місце у парламенті із 600, тобто вже більше ніж половину. Народний альянс може отримати 213 мандатів, а альянс праці та свободи може отримати 66 мандатів. Ну і от фактично, пане Андрію, те, що ви говорите про більш демократичні, так бачимо, як проголосували турки наразі за парламент, який має бути і знову ж таки парламент Ердогана. А якщо припустити до прикладу, що все ж таки перемагає калиш дороглу? То як йому працювати з не своїм парламентом, а з парламентом Ердогана? Ну ось є питання, як то кажуть ну знову ж таки в демократичних країнах? Це нормально. Ми часто бачимо в європейських країнах, коли там приходить парламент, один прем'єр-міністр інший, і починається і тоді починають домовлятися. Тобто це цілком нормально, коли в нас є розуміння ситуації, що ти не один, що у нас не однопартійна система, які там в наших наших ворогів. І ми розуміємо, що відбувається, скаже, так домовленості зазвичай домовляються за міністрів, домовляється, скажем так, що була паритетність у влади. Тобто, в принципі, це тут нічого такого складного немає, але можна країна може працювати і ну зазвичай працює в нормальних країнах, тому це немає ніякої. Але як це буде працювати в, в Туреччині? Ну на жаль, ми ну скажімо так, останні роки 20 не можемо проаналізувати турецьких подій, що що буде відбуватися. Я ще скажу скоріше за все, якщо відбудеться програш Ердогана, він цього не буде допускати тобто максимально, тому що людина буде робити все для того, що він ну він не розуміє, що він себе не відділяє від президентського поста. Тому тут важливо розуміти, що навряд чи взагалі він навіть усвідомлює, що можливо іпотетично там свій Е, І коли е, ж дароглу іпотетично, якщо він приходить на посаду, звичайно, він буде вимушений до Ну, Все таки в нього і є свої депутати. звичайно там буде блокування. Е, наскільки ну ми також розуміємо, що в Туреччині дуже потужна. Влада президента саме, і ми маємо зрозуміти, що в будь-якому випадку, гіпотетично, якщо приходить хилич зарагну, то він буде міняти під себе повністю всю структуру, перш за все, військову і ну, тим, чим він може впливати на саме на парламентарів. А політики, ви ж розумієте, що вони ж, особливо в тоталітарних країнах, вони зазвичай йдуть за тим, в кого є влада. Ну тобто сьогодні, ага, сьогодні ти вже цар. Ну цар, наче цар все. Ну, Тобто, е, там я впевнений на 100%, що там буде дуже багато перебіжчиків, і почнеться, скажімо так, війна вже між собою і питання влади буде знято. Але ще раз кажу, це знову ж таки. Це все гіпотеза. Я впевнений на 90%, що цього не відбудеться, прийде знову ж таки Ордоган. Він буде мати свій, свій парламент, оскільки він вже його завів за допомогою своїх провладних інститутів. І завдяки ви ж бачили, як він вдало. Використовував всі державні е, маніпуляції дирекції для того, щоб отримати цю владу ну елементарно він стояв на виборчій ліці, роздавав дітям гроші. Ну про що ми говоримо? розумієте? тобто і він так само використовував ці всі інституції лобіювання своїх інтересів на, на всій території. Ну не вдалося там зачепити окраїни Туреччини нічого страшного. Він прекрасно це розуміє, і він розуміє, що в його віці ще там отримати владу на ці там роки. Це цілком нормально. То тобто, ну, і він ще планує, повірте мені. Тобто в людей, які мають владу так, з такій кількості років, в них немає там взагалі розуміння того, що вони можуть її втратити. Вони тільки мають. Можуть її передати комусь своєму іншому там родичу, там не знаю, наступнику. Та як це наприклад відбувалося в Казахстані, і то ми, ми ж пам'ятаємо, що як тільки була влада передана. І питання по почалися одразу перерозподілу пере... пере... пере ну повнова і так далі. і то це взагалі було дос... дуже... дуже показово, що коли ти на коні тебе всі бояться. Як тільки ти не на коні до тебе може вже відноситися зовсім по іншому, і міста твої іменем не називати і так далі. тому подібне таке ж саме може відбутися і в Туреччині, але я розумію, що мені скоріше за все, що Ердоган він передбачає це і тому він буде діяти хитріше. От тому повернемося до парламенту. Що поки що це інституція, яка буде вирішувати інтереси виключно свого керівника. От а хто ним буде, ми побачимо. Ердоган при владі фактично з 2003 року, тобто 20 років. Його часто звинувачують у диктаторській манері правління, але за весь цей час він не збудував систему, аби перемагати як Путін перемагає, чи Лукашенко. Якщо Ердоган переможе цього разу, так от фактично, чи можна припустити, що Туреччина також наблизиться до такої форми правління як у Росії або в Білорусі? Ну, Я б не сказав, що ну дійсно а, там немає прям кальки. Івської федерації там немає чіткого визначення, що ось ми робимо приберемо там цих викладачів вчительок зі школи, і вони під цим просто закидають бюлетні, там ну, просто похабне е, цей е, маніпулювання голосами. Звичайно, такого там і ну не було помічено. Але знову ж таки, там набагато і ну і такі ж методи також є, але інші є методи. Тому, в принципі, ще в диктаторських країнах принципи отримання влади вони схожі. Якщо. Якщо вони можуть відрізнятися трішки своїми прямими натяками, то, звичайно, вони можуть, але сам зміст однаковий. Це, наприклад, там. Трішки зманіпулювати голосами там на 10 на 5 10 відсотків, які потрібні саме для того, щоб вирити вибори і все. Тобто для цього достатньо. Ну тобто математично цього достатньо, і не потрібно там робити масової фальсифікації. Тобто, в будь-якому випадку можна натиснути, можна залякати. Ви ж розумієте, коли ти 20 років при владі, ти маєш папочки на всіх і на вся. І коли ти хочеш прийти до влади, ти маєш підкоритися правилам. І зазвичай в диктаторській країні ти підкоряєшся цим правилам і працюєш так, як працюють всі. Ну ми ж прекрасно розуміємо, якщо ти хочеш працювати з державною з державою як в Україні, правильно, ти маєш трішки поділитися, ти маєш працювати не зовсім чесно. І зазвичай на тебе накоплюється цілий список справ. Тобто ну, ти вже в цю справу. І коли 20 роки ти працюєш в цій схемі, таких людей стає дуже дуже багато. І втрачати потім ці всі зв'язки, втрачати весь. Всю методику працювання ну ніхто не хоче, звичайно. Ну це не так просто. А повірте мені, з досвіду України, ми все ж таки розуміємо, що дуже багато людей зазвичай втрачають ці зв'язки. От і вимушені тікати, переїжджати, втрачати кошти і так далі. Ніхто цього робити не хоче. Тому вони кажуть: ну хай буде краще. Він тому що ми ж тут вже нас тут вже уставлено, все, все працює, схеми працюють, методика працює. Ми заробляємо великі кошти. Наші компанії розвиваються на світовому, навіть рівні. Ми будуємо там нафтові ядерні і так далі. Тобто, це все працює, і вони розуміють, що інколи хай буде краще так. Ти більше вони ж також натікають на те, що ви подивіться, що робиться зараз в світі. У Нас їх як як не яка, але на стабільність. Так у нас відбуваються там форс-мажори, там катастрофи, але це не від нас залежить. От ну у нас так відбулося, все нам треба навпаки згуртуватися і далі працювати. Тобто, маніпулятори вони працюють зараз дуже вдало в цьому напрямку, і особливо в, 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 в таких авторитарних країнах, як туреччина, е, там набагато легше направити своє враження на місцях. Від якоїсь ситуації, від якогось політика ніж, наприклад, демократичні країни, тому що звичайно там поліморсність там різних бачень і політичних вона зазвичай впливає на те, щоб ну ти можеш обирати когось іншого. От, хоча, як ми бачимо, все одно ми баємо, маємо позицію, вона працює. Вона напрацьовує дуже багато голосів. Вона й потишно бачите має шанс на виграш то половину 50 50 Це дуже багато. Ще раз кажу. В Російській Федерації такого не існувало, певно за всі події, щоб було десь до 50, 50 Там стандартно 70 60, 80 відсотків і все до побачення, і шансів ні в кого немає. Тобто, там, взагалі, ну це все абсорбовано і е, абсолютизовано до якогось ідіотизму. А тут ну створюється навіть ну розумієте, тут працюється набагато все хитріше, розумніше і підхід і зовсім інший трішки, от і набагато глибший. Тому в принципі я вважаю, що навіть не звертаючи увагу на те, що Туреччина не є демократичною країною, вона, ну скажімо так, має нотки демократичності в якихось напрямках. Тобто ну, навіть не потрібно рівняти в цього з Російською Федерацією, але знову ж таки. Є авторитарна вона залишається авторитарною при будь-яких своїх обставинах. Тобто, і на жаль, ми вимушені констатувати, що звичайно, вони використовують е, свої можливості не в правильних цілях і знову ж таки навіть маніпулюючи там голосами на виборах, і скоріше за все також буде відбуватися і тут. Надрію і на завершення, та що також стосується Туреччини, Україна не виключає, що угода щодо забезпечення експорту українського зерна Чорним морем завершиться 18 травня. Переговори цього тижня зайшли у глухий кут, і жодних додаткових зустрічей щодо продовження зернової угоди за словами представника міністерства закордонних справ України не планується. Про це пише Reuters. І чи можна припустити, що переговори призупинилися саме через вибори у Туреччині? eh uh, Зупиняється ну не не тільки через вибори в Туреччині, а в основному тоді на, на ці перемовини тисне Російська Федерація, тому що їм постійно не подобається, що відбувається зноски на фронті, і що відбувається в ну вони ж говорять за Аміак, Давайте Аміак, давайте ну, ми будемо постачати по труб, по, по трубам аміак і так далі. Тобто, якщо не хочете, ми, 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 ми це просто перекриємо вам доступ і все. І ви ми, ми, ми не будемо мати Аміаку, Ви не будете мати доступ до, до моря. От, і все. Тобто, там логіка проста, і вони вони навіть це не приховують, тому дуже зараз Складно взагалі ну боротися з Російською Федерацією в якихось перемовинах на взагалі під час війни це особливо. От а, але ну, щодо того, що це має відношення до Тречини, ну скажімо так, лише невеличким відсотком, оскільки е, Треч Тречина зараз дійсно займається своїми проблемами і модерувати. Проблематику України і Російської Федерації стає трішки складніше, тому що тому що в кожного є свої проблеми, і пхатися постійно боротися за інтереси там України, наприклад, їм стає частково складніше. Але звичайно, коли приходять керівники НАТО, там США і кажуть, що треба це зробити, треба це зробити. Вони беруть, стають і говлять. От. тому знову ж таки, скоріш за все, що ця угода буде продовжена, знову знову буде продовжена. От і після ну нас кожного разу, коли підходить до. Періоду продовження починаються такі перепетії, починаються крики, що ми вам нічого не далежни, ми ні не продовжимо і так далі. То подібне. Тобто, але скоріш за все, що це ну для України, звичайно, це величезний плюс. От, взагалі, звичайно, цих перемовин не має бути апріорі, тому що ми маємо користуватися своїм морем відкрито чітко за міжнародними стандартами і законами, а не через те, що якісь диктатори, терористи нам диктують ці умови. Це вже абсурд. Але ми живемо на жаль в такому світі, що ми вимушені підкорятися цим абсурдним правилам, На жаль, і що терористи можуть диктувати ці правила. Тобто, якщо вони стоять і навіть перевіряють ці грузи, от наші, які виїжджають, хоча яке вони мають взагалі право, От. Тому на жаль, отак от відбувається. Андрію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Андрій Городницький, політолог.